Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile GTA, і саме сьогодні ми будемо конкретно жорстко шукати ще далі подарунки, і тому пора виходити з цієї хати. Мені нема чого тут сидіти в цій квартирі, мені можна йти просто і спавнити свою, так сказати, тачечку, тому що саме на ній ми будемо їздити і все шукати. З номерами всі четвірки, оце прям те, що мені потрібно. В общем-то, що мені потрібно зробити? Всього то на все знайти купу подарунків, тому що, якщо я не помиляюсь, івент ще досі працює, хоча, можливо, блін, і ні. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Так, що в нас по меню? По-перше, можна використати промокод. Ось ввести промокод, пишете сюди Саня Ков. Жмакаєте далі, получаєте 200 тисяч на свій баланс. Потім нажимаєте оцю кнопку і 200 тисяч шурують тобі на баланс. А вроді би івент була команда. Да, у мене є тільки один подарунок. Я його, кстати, можу перевести в 3000 гривень або, ну, на свій баланс, або купити якісь подарки. Правда, подарків треба зібрати набагато більше, щоб купити якийсь бонус. В общем-то, подарунків, як я б розумію, на мапі прям дуже багато. І все, що мені потрібно, це просто поїздити їх пошукати. Скоріш за все, вони можуть бути отако в дворах сховані. Цілком ймовірно, що вони можуть бути в дворах, но в полі їх точно нема. Оце я вже готов сказати точно, прям 100%, тому що, ну, в полі навряд чи їх хтось би заспавнив. Я думаю, що вони просто тупо біля доріг десь, біля якихось домиків, в якихось городах, не обов'язково в Києві, як я щас катаюся, а в якомусь іншому. Плюс до того всього, ви Ukraine Mobile GTA можете завантажити по посиланні в описі і грати як з телефона, так і з компа, вообще без проблем, з планшета, з ноутбука, що завгодно. Давай ще отут проїдемося, бо в мене є якась така чуйка, що в принципі він може бути десь тут захований, хоча ні, тут нема, зато тут є таксист. Таксист. <laughs> Хе-хе, таксист це хорошо. Проте мені би, блін, знайти подарка. І я хотів би знайти не одного, а прям кілька, тому що все-таки хотілося б щось собі прикупити з того магаза, проте я реально не знаю. Ну, типа, я ось знаю, що мені пацки писали, що вони прям, ну, крутили, відкривали, знаходили ті подарки, і в них взагалі не було проблем їх знайти. Взагалі жодної. А у мене, на жаль, все-таки все трішки по-інакшому. Я, блін, не можу їх взагалі знайти, плюс у мене. А, у мене є бензин, все хорошо, бо я вже думав, мені б заправитись. Хоча я можу і заправитись, це вообще не є проблемою. Давай заскочимо. Так, команда fill. А ну, slash fill. Бем, все, 960 гривень, тачка задута до повного баку, і можна шурувати далі. Чисто на пошуки, так сказати. Хотілося б щось знайти. Тут ще хтось в фурі сидить просто. Йо. А блін, можливо, в цьому в Грінхілі є якась тема. Грінхілус це тут такий, так сказати, дачний городок, де живуть всі мажорчики. Бо хата тут стоїть реально дорого. І вони всі розкуплені. Тут можна, правда, тільки хіба що пошукати. Можливо, якась не куплена, но це дуже-дуже навряд чи, тому що чуваки, скоріш за все, реально скуповують тут все і без проблем сидять, так сказати, і рубашаться в GTA-шечку, живучи в цих доміках. Ну, чесно кажучи, поки що в мене взагалі нуль ідей, де можуть бути ці подарунки. Ви, звісно, можете написати в коментарях, якщо ви знайшли подарки, то розписати, де плюс-мінус що знаходиться. Ну, блін, я, на жаль, знаходив тільки один біля автобусної остановки на трасі десь. І поки що в мене вообще немає ніяких ідей, де що може бути. Я вообще 300 летю по загородному комплексі, но, слава Богу, тормоза у мене доволі таки непогані. Поїхали далі по трасі, поїздимо, пошукаємо. Я все-таки сподіваюся на те, що ми хоч щось то знайдемо. По-любому. Ну не може бути такого, що я просто за всю цю велику мапу, оцю всю велику мапу, знайшов тільки один подарунок. 100% вони є ще, просто треба поїздити, пошукати. Цілком можливо, що вони можуть бути біля якихось прикольних точок, типа тут, а тут вантажники вступають на роботу свою. Ну, поки що тут реально ні чорта нема. Ні чорта, ні одного подарунка. Но нічого страшного. Опа! Ось тобі прям два було на дорозі, ти поняв? Відразу два штуки. Ось до, обалдеть. Так вони не сразу відображаються, ти поняв? Ось типа ще є, потім прогрузка кінчається, і він один уже стає світліший. Тому треба все-таки пробувати роздивлятися такі всі моменти. Ну, давай хоча б просто підберемо два штучки. А другий не береться. О, взявся. Все, хорошо. Давай. Погнали в тачелу. Так куди ти сідаєш? Не треба мені на пасажирське, я хочу водієм бути. Йоу. Все, погнали. Я сподіваюся, що я знайду ще купу подарків. У мене їх всього щас три. По факту це 9 тисяч гривень я нафармив. Ну, якщо я нічого реально не зможу купити і не дофармлю, то, скоріш за все, мені доведеться реально, ну, перевести їх в гривні і все, і бути на балансі капусту мати. Бо по факту більше я не знаю, що такого сказати. Ну, бачиш, поки що всі подарунки, які я знайшов. Я тільки що пропустив один. Я тільки що пропустив, я чуть не заговорився, я тільки що пропустив один. Диви, вони на трасі реально є. Вони реально тут розкидані по трасі. І ми можемо їх реально щось знайти багато. У мене вже є 4, правильно? Якщо я напишу команду event. Event. Опа, магазин. У мене 4 подарка. Самий дешевий — це 30 подарунків. Ну, по ходу, якщо там є аж штуки по 500 подарків, ну, якісь шмотки можна купити, там машини, то, скоріш за все, чуваки реально багато подарків, ну, наспавнили, і їх є реально купа. Бо подарки нельзя купити, їх нельзя задонатити, їх нельзя передати. Тому, скоріш за все, ось що тобі ще один. А якщо я на нього просто наїду? Ні, він не підбирається, якщо я на нього наїжджаю, хорошо. Значить, мені все-таки треба виходити з машини і підбирати його. Ти поняв? Просто їдеш по трасі і збираєш подарки. Вообще без проблем. Просто шуруєш по трасі, і подарки в тебе тона. Оце крутяк. Це прям крутяк крепкий. Диви, ти поняв? Вони і просто на трасі є. Головне, сильно швидко не їхати, бо можна його пропустити. Отако. Диви, ще один просто. Просто ще один подарунок. І ми, кстати, прямиком їдемо до Одеси, якщо я не помиляюсь, бо я трошечки пам'ятаю якісь ландшафти. І, скоріш за все, ну да, якщо прямо ще поїхати, то Одеса буде. Да. Ну, погнали. Погнали, чом би і ні. Все, що мені потрібно, це просто поїхати. Поки що ні чорта нема. Ну, ці всі розвилки я пам'ятаю, пам'ятаю. Я скільки раз тут катався. Ну, а що, як ми поначалу то проживали в Одесі? Головне, Тільки їхати ближче до центру дороги, щоб я не пропустив ні одного подарка. Щоб я дивився і туди, і туди, і скрізь дивився. І тим часом ми поки що в'їжджаємо в Одесу. Все у нас поки що окей, все у нас good. Опа, ще одненький, одненький подарок ще знайшов. Ось до він. Хорошо. Скільки в мене їх уже є, в мене їх багатенько вже, ти прикинь. Опа, ви підібрали подарунок. Кайф. Реально кайф. Погнали. З дріфтом, з буксом, з коксом. Головне тільки виїхати з цієї ями і не впасти в ще одну. <laughs> Як я розумію, чаще всього їх спавнять десь на трасі, бо в городах я реально їх ще не зустрічав. Можливо, то я просто не їздив там, де вони є. Опа, ось тобі і в городі, ти поняв? Прям сразу в Одесі, диви. Тільки в'їхали, один нашли, час заїхали на головну дорогу, ще один нашли. Давай, можливо, заскочимо туди, де ми колись раніше жили. Там реально, ну, ностальгію, так сказати, вальнути, подивитись, що там, як там, що там заспавнено, що там є, чого там нема і так далі. Опа, ось тобі ще один подарок. Диви, їх реально тона. А чого я їх тоді не збирав? Я їх тупо раніше не бачив. Бем, все, підібрали подарок, кайф, поїхали. Давай далі дивитись. Так, тут нема подарків. Зараз ми тако проскочимо не сильно по дорозі, тому що я хочу подивитися, що там на тому районі, де я раніше жив. Якщо я реально пам'ятаю, куди їхати, а я пам'ятаю, куди їхати, бо я дуже багато разів звідси виїжджав, заїжджав, ось до ми, кстати, і приїхали. Тут я раніше десь не пам'ятаю, чи в цьому під'їзді, чи в цьому другому жив і кайфував. Ну, зараз уже, на жаль, ні. Бо далеко було кататися з Одеси в Київ і реально, реально далеко. Не знаю, не сильно хочу туди в порт, прям вообще. Якщо ми поїдемо сюди, то ми поїдемо назад по тій самій дорозі. Значить, мені треба розвертатися. Значить, мені треба розвертатися і їхати ось в цьому направленні, щоб я знайшов нових купу подарків. Я сподіваюся, я їх реально зможу знайти. Тут аж дорога горбата. <laughs> Прям як у нас, дорог нема. Нема доріг нормальних. Ну, що поробиш. Зато тут такий прямік, що тут можна прям розігнатися крепко. І отут у нас що це? Блокпост? Непогано. А це що таке? А куди це мене веде? У, тунель. Тунель — це хорошо, погнали, подивимося. Тунель — це хорошо. А тут мост якийсь, ти поняв? Такого раніше не було. Обалдіть, я вилетів. Такого раніше не було. Це добудували щось. Реально добудували. Ладно, погнали туди. Якщо ми туди поїдемо, ми. Ага. Ну нам по факту сюди не треба. Нам би назад, в другу сторону. Нам би реально в другу сторону. Отако, напевно. Погнали. Давай сюди і потім просто-напросто сюди поїдемо. Тут подивимося, що в нас таке є. Можливо, я знайду ще купу подарків, бо я даже, чесно кажучи, не знаю, скільки в мене їх уже є. А ну, івент, у мене 9. Ну мені на самий галімий рюкзак треба 30. На самий галімий. А хотілося би. Ой-ой-ой, на що подарка?
Хотілося б щось прикольніше, чим галімий рюкзак, поняв? Хотілося б щось реально прикольніше. Ну, то таке діло. Давай це зберемо і погнали. Let's go. Уже 10 є подарунків, це реально кайф, реально немало. І ми потихеньку, помалу, помалу знаходимо всякі подарки. Ось ще один. Тихо, ну як же ти тормозиш погано? Коли їдеш 300, нажимаєш на тормоз, тормоза прям бистро. А останню сотку так повільно тормозиш, що це просто капець. Опа, підібрали. Кайф, погнали. Все, що мені треба, це просто їздить по трасі, збирати подарки, тому що в городі я реально їх знайти не можу. Ну, хоча в Одесі було легко знайти, а от в Києві ні одного не бачив. Скільки їздив, ні одного просто не бачив. Прям ні одного. Головне уважно дивитись, тому що я реально можу пропустити і не один навіть подарок. І ще головне не розкваситись тут і не злетіти в воду, щоб не прийшлось мені евакуюватись. Ну, погнали, позаглядаємо. Подарка пропустив, прям пропустив точно. Диви, як тормоза довго. Тормоза прям довго. Так, де він? Ось до. Бачиш, не сразу його ще й не сразу показує. І коли швидко пролітаєш, то реально пропускаєш їх. Ну, що поробиш? Збираємо і погнали. Бемс. Все, пошурували. У мене вже 11, та? Давай глянемо. 12. Кстати, можна різко затормозити. Ось я їду 200. Отако. А, я їду також 200. Значить, що тако? Да. І все, і різко затормозив ти, і кайфуєш. <laughs> Хе-хе, це лайфхак. Так, ну диви, ти знаєш, я проїхав уже, блін, велику таку частину мапи, і поки що нічого не бачу. І я приїхав ще до якогось города. Що це за місто? Житомир. Ну, Житомира не існує, тому ми його, напевно, проскочимо. <laughs> От это да, от это да. А ну, погнали, подивимося, що в нас ще маємо тут. Ще якась гора на гору, та йо-моє. Оце ще якесь місто, чи що? Харків. Це в'їзд в Харків? І то був в'їзд в Харків, я поняв. Коротше, два в'їзда в Харків. Два заїзда, як ти казав. Ну окей. А подарки будуть? Подарки хотілося б, звісно, познаходити. Опа. Ось тобі є одненький. Оце супер. Це прям реально супер, диви. У мене вже скільки їх? Івент 13. Немало, немало. Прям реально хорошо. А до якого числа івент? Я то забувся. О, пу-пу-пу, до 20 жовтня. Коротше, ще часу є тонна, народ, щоб ви зайшли і знайшли собі тонну подарків. Ваш транспорт занадто ушкоджений, рух неможливо. Оце я приїхав. Оце я, блін, приїхав. Оце так то да. Ну, на цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставте свої подобайки. З вами був Санчеос. І обов'язково заходьте в Ukraine Mobile GTA по посиланні в описі і кайфуйте.